В той же час українське виробництво також не стоїть осторонь, і днями віце-прем'єр-міністр цифрової трансформації Михайло Федоров в подкасті заявив, що два українські аналоги ланцета вже пройшли випробування і переходять до польових випробувань. Про всяк випадок зроблю ремарку про те, що ці назви «український шахед» чи «український ланцет», вони використовуються виключно для розуміння того, якого типу це безпілотник та для яких задач він був створений і буде використовуватись. Це баражуючий боєприпас, який може працювати на відстань до тридцяти-сорока кілометрів, чого собі не можуть дозволити еф пі ві-дрони. Серед іншого відзначається можливість автоматичного донаведення цілі на останніх п'ятистах метрах руху, де сигнал джі пі ес вже може бути заблокований і РЕБ фактично не заважає. Ну і в планах вже за пару місяців вийти на нормальне виробництво з початковою кількістю в сотню таких дронів на місяць, з, звісно ж, подальшим масштабуванням. І це дуже хороша історія, звісно ж, проте, як завжди, все треба на вчора і якомога більше.